Пані та панове, мене звати Ірина Лютенко, я рада представити вам стартап PocketFridge від Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут, що розробляється за підтримкою фонду Черновецького. Команда стартапу, що складається зі студентів магістратури кафедри інформаційних систем та технологій, розробляє сервіс для відстежування строку придатності продуктів та готових страв у холодильнику.
Що таке PocketFridge? Простими словами, PocketFridge є застосунком у вашому смартфоні або комп'ютері, який допомагає керувати вам даними про продукти, що ви придбали і хочете якось їх вжити у приготуванні страв. Як же ці дані потрапляють у нашу систему обліку? Дуже просто, ви додаєте їх самі, але щоб не робити це повністю власноруч, можете скористатись одним з альтернативних способів. Наприклад, сканування штрих-коду товару, якщо в нього він є, пошук товару у нашій вже наповненій базі продуктів і товарів, або голосовий ввід через мікрофон вашого пристрою. Але найкращим варіантом буде обрати інтелектуальне додавання, коли система здатна визначити продукт лише за його світлиною, а вам залишається тільки сказати, правильно вона це зробила чи ні.
PocketFridge має багато функцій, які допоможуть для організації продуктів в твоєму холодильнику та е, може бути асистентом під час готування їжі, яка скаже, які продукти вже скоро підходять до кінця, що їх потрібно вже приготувати, або які продукти е, вже в тебе є, та нагадати рецепти, що ви саме ти можеш з них приготувати. Ти можеш придумати свої рецепти додати до бази, або ж ти можеш через базу рецептів обрати те, що ти можеш приготувати саме з твоїх рецептів. І якщо в твоєму холодильнику також пусто, як в моєму, то навіть з цього наша система запропонує, що саме ти можеш приготувати.
А тепер до списку покупок. Перша можливість, яку ми пропонуємо, це нагадування про те, що продукти можуть закінчитися. Ми розуміємо, як легко забути про необхідність поповнити запаси. Наш сервіс надсилатиме вам сповіщення та нагадуватиме про необхідність поповнити запаси. Крім того, ви зможете легко додавати продукти до свого списку. Наш інтерфейс надасть вам можливість це легко зробити. А також ми надамо вам корисну статистику, яка вам, е, яка допоможе вам аналізувати свої витрати, контролювати покупки і знижувати кількість відходів.